У Мукачівському державному університеті розвитку спорту приділяють особливу увагу. І хоч професійні спортсмени тут не навчаються, дівчата з радістю помірялись силами на волейбольному майданчику.
Видатних досягнень, на жаль, поки що нема, тому що команди, яка би виступала на республіканському і на національному рівні, у нас немає. Граємо турніри місцевого характеру, обласного, зустрічі з вузами, іншими вузами нашої області.
Упродовж майже 5 годин команди змагались за коловою системою. Фаворита у турнірі не було. І все ж на п'єдестал пошани піднялись лише три команди. У запеклій боротьбі бронзові нагороди вибороли студентки гуманітарного факультету. Другими стали дівчата з педагогічного. А комплект нагород найвищого гатунку завоювала команда факультету менеджменту і підприємництва.
Недостатньо годин у вищих навчальних закладах, школах та інститутах фізичної культури та спорту. Ми не примушуємо займатися конкретним видом спорту. Це обирає молодь особисто. Але ми повинні підштовхнути її до цієї мети, для того, щоб вона зрозуміла, що здоров'я – це все. Сьогодні ми провели волейбол, завтра ми, наприклад, проведемо баскетбол чи настільний теніс, чи великий теніс, легку атлетику, незалежності від того, який це вид спорту. Ми залучаємо населення до занять фізичною культурою та спортом.
Турнір з волейболу закінчився. На черзі інші змагання, які відбудуться уже на облаштованих майданчиках. Отож приєднуйтесь до акції «Спорт для всіх. Спільна турбота» і приведіть до ладу спортивні площадки за місцем проживання. Акція триває з 1 до 30 квітня.